Значить, які він повинен робити вже сам вдома. Тобто для цього теж засобами телекомунікаційних мереж, ну, звичайно, сам пацієнт повинен мати там або веб-камеру, або в крайньому випадку через смартфон так далі підключиться до цієї системи, чи там ноутбук з веб-камерою. І це все ви повинні бачити. Ну, я не кажу, що вже до такого випадку, як доходив в психлікарнях, де там дають пігулки і дивляться, щоб вже ж не викинув в унітаз, так? Ну, я жартую трошки, да. Але і в такому навіть випадку треба дивитися навіть за прийомом ліків, але ще краще за маніпуляціями. І проблема не стільки в мотивації навіть пацієнта. Ви будете бачити, робить він ці там вправи, там, наприклад, чи там якісь інші там речі, які потрібно. А ці маніпуляції є ті, які повинні робити, як зараз красиво пишуть в методичних документах МОЗ, але погано це реалізується, звичайно, на практиці. Це повинні хто бути? Або медсестри, ну, амбулаторно він може там десь до себе ходити, або до нього на дом приходять, або навіть обучені, навчені члени сім'ї. Значить, чи вони будуть настільки навчені, скажімо так, достатньо, чи вони будуть мотивовані, в тому числі вони, всі ці, а не сам пацієнт, це теж питання. Тому моніторинг необхідний для цього, щоб слідкувати, як відбуваються ці маніпуляції, щоб бачити якість, тому що якщо пацієнт поїхав і там місяць-два він там, чи скількись там він повинен це робити, а він приїжджає, ви не бачите ніякого ефекту, то як можна доказати це за рахунок того, що вони чи взагалі проводилися, чи вони проводилися неякісно, наприклад, так сказати, чи ще якісь були проблеми. І мало того, під час цього моніторингу ті ж люди, які проводять ці маніпуляції, можуть спілкуватися, ви можете це підказувати і так далі. Звичайно, технологічно сидіти там, якщо це там, ну, може бути півгодини, може бути ще якісь там сеанси, щоб це лікар там, ну, звичайно, тратив свій дорогоцінний час, то можливо ні. Але тобто, ну, це може бути старший медичний персонал, так, який буде це робити. Да. І третій напрям телемедицини взагалі це теледіагностика. Тобто це вже фідбек об'єктивний від пацієнта. Одне справа по консультації, він вам там щось пожалується, в мене там щось болить, щось не болить, там, чи що там робити. Це чисто суб'єктивне, так як у нас психологічне анкетування. Да? Це суб'єктивно понаписував галочки, так воно, не так, ніхто це перевірити не зможе. Ну, тобто вважається, що це все чесно пишуть люди, а не маніпулюють. Хоча там теж є питання, якби, такі є питання. Да, і в цьому якби певний суб'єктивізм є. Да. Але що таке в нас теледіагностика? У пацієнта можуть бути діагностичні прилади. Зараз можна їх не тільки купляти, ви знаєте, багато є приладів індивідуального користування в аптеках, навіть можна брати в оренду, там, ліцензію, там, я не кажу, там, що навіть всі там коляски, інші обладнання, але й діагностичні прилади так само, якими можна користуватися. Значить, або такими, що можуть вам з допомогою інших, як я вам казав, членів сім'ї, там, чи, значить, ну, медсестер амбулаторних там, значить, теж, чи якось вони зараз по-другому, можливо, називаються там, значить, які ходять додому, я просто, значить, на дому. Тобто вони теж повинні проводити ці діагностичні і, звичайно, що вам же потрібна об'єктивізація, ну ви ж не будете казати, що ану поміряй тиск і покажи мені прямо в екран, там, скільки ж у тебе там цих міліметрів ртутного стовпа. Об'єктивізація полягає в тому, що да, якщо такий прилад, який просто видає на табло якийсь простий, там, на екран, то, звичайно, він може теж це все сфотографувати чи, наприклад, прямо вам там піднести. Але це дуже, якби зараз, ну, це вже зовсім, якби, ну, так, можна робити, можливо, в якихось, як лікарі кажуть, ну, там, ну, в випадках, у нас кажуть, ексклюзивних, у вас там якихось ургентних, наприклад, так сказати, якщо вже нічого другого виходу немає. А в дійсності в чому зараз йде розвиток інформаційних технологій і впровадження в медичні прилади? Вони вбудовуються, тобто вбудовується програмне забезпечення в прилади, які можуть, в яких самих є вже програми обробки, вони дають заключення, якийсь результат в вигляді файла. Цей файл або можна потім скинути через вже є стандартними у вигляді файлів ви можете послати. Посилати ви будете через кабінет пацієнта. Ну, в мінімальному варіанті, звичайно, пацієнт вам може переслати там по електронній пошті там, чи ще кудись. Значить, да, але, звичайно, вважається, що це повинно в рамках цієї системи він повинен викласти, зайшовши, наприклад, в свій кабінет. Така от ідея. Да? Але в дійсності зараз відбуваються, ви знаєте, дистанційні технології і прилади оці автоматизовані, інтелектуальні, їх красиво називають, вони мають вбудовані засоби телекомунікаційних мереж, наприклад, Bluetooth, то, що називається красиво. Ну, ви чули більше по Wi-Fi, не має значення, як воно там називається. Тобто воно зразу передає, наприклад, якщо є доступ до інтернету, воно буде передавати на той сервер, на якому знаходиться ця місто, наприклад. Да? Значить,